Доброго дня, дітки! Пропоную сьогодні пограти в гру «Чарівний малюнок» і провести експеримент. А для цього нам буде потрібно фломастери, серветки, ємкість з водою. Попросіть батьків, щоб вони допомогли вам приготувати заготовки для експерименту. Ось які заготовки зробила я. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть своїм діткам. Треба на серветках намалювати малюнки, як це зробила я. Якщо все готово, то можна починати грати. Сьогодні з самого ранку засвітило ясне сонечко. Побачивши сонечко, розквітнув прекрасний тюльпан. Тюльпан покликав до себе назустріч прекрасну хмаринку. З хмаринки пішов дощик. Тюльпан дуже любить дощик, бо дощик поливає тюльпан. Після дощика з'явилася прекрасна веселка. Повторіть, будь ласка, цю гру вдома. Вам дуже сподобається. До побачення!